Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити для вас таро передбачення вже на червень місяць. Подивимося, яким він буде, чим буде наповнений. Я взяла 3 колоди, з кожної колоди по 3 карти, 9 карт – це велика кількість інформації. Хто хоче ще, слухайте за асцендентом і співставляйте, об'єднуйте всі карти, слухайте, що з вами резонує. Ну що ж, мої любі скорпіончики, дивимося, яким буде для вас червень. Шістка пентаклів. Обмін ресурсами, підтримка, отримання ресурсів, отримання допомоги, отримання виплат. Якщо ви очікуєте, ви їх отримаєте. А можливо, це ви, тому що в класиці там є людина, яка дає, і людина, яка приймає. Можливо, вам потрібно розрахуватися за роботу, яку для вас зробили. Можливо, ви наймали людей і потрібно їм буде заплатити. Або це виплати, які ви отримаєте. Ну, в будь-якому випадку це ресурсність, підтримка. Як ви потребуєте, ідіть, просіть, вам дадуть. Якщо вас просять, також має бути баланс. Маєте можливість, давайте, допомагайте. А можливо, хтось буде зважувати свої, бо так як тут зображена вага, ми зважуємо свої витрати, свої статки. Скільки я маю, що я можу собі дозволити, на що мені розраховувати. Ну що ж, ми дивимося далі. Для чого ж ви ж рахуєте? Ой, дев'ятка посохів. Ух, дивіться, який тут вовчик, ви втомились. Дев'ятки – це підсумок, і посохи – це вогонь, це дія. Ви щось робили і ви втомилися. І 9 – це не кінець, це 90% втілення. І втомились, відпочиньте, перепочиньте, тільки не опускайте руки, тому що ви за крок до результату, за крок до втілення. Проаналізуйте, перевірте, ну тільки не зупиняйтеся. Як би не було важко, ви вже майже на фініші. Дивимося далі, що ж це за те, що ви робили, від чого ви так втомилися. І головне, знаєте, не сильно не акцентуйтесь на тому, тому що вогонь, він має властивість, особливо така великий, вже такі досить 90%, так, це може бути і претензії, це може бути злість, це може бути, ви будете дратуватися, от він буде вас так от розпалювати всередині, оцей буде вогонь розгоратися, і ви будете тільки злитися і ще більше втомлюватися. Тому краще сфокусуйтеся на тих 10%, які вам залишилося пройти. Так, ще одна карта.
Спека страшенна, то плюс 15, то плюс 30. Ой, дивіться, яка класна карта. Двійка кубків. Це партнерство. Можливо, якщо це робота, ви втомились на роботі, вам допоможуть, вас підтримають. Емоційно, ну, хоч так, але все рівно вас зрозуміють. Бо кубки – це емоції, це відчуття, це інтуїція, а ви інтуїти, скорпіончики, це ваша стихія. Тому ви відчуєте, що хтось потребує підтримки, ваша половинка відчує, що ви потребуєте підтримки. Це ось таке психологічна підтримка. Або для когось це, ну, двійка кубків, романтика, такі позитивні емоції, коли ви тішитеся, це радість, це все, що приносить вам задоволення. Ваша кохана людина, хто в пошуку, має шанс знайти. Але будьте уважні, дивіться, тут зображена русалка. А русалки, вони не завжди такі, як здаються. Це така дуже оманливо. Тому, якщо особливо це перше ваше знайомство, будьте уважні. Не стрибайте в вир з головою. Ну, взагалі, це класна карта. Якщо ви в парі, то це гармонія, подарунки, для когось це освідчення, для когось це хтось знайде своє кохання, для когось це, ну, зародження таких позитивних емоцій, для когось це подарунок. Ну, в будь-якому випадку така те, що вас буде тішити, те, що вас буде наповнювати, задоволення, радість, любов, натхнення, кохання. Ну що, в нас ще карта? Три карти попереду. Дев'ятка мечів. Ой. Ну, що то ви собі за страшилки придумали? Є щось, що вас турбує, що не дає спати, що не дає жити, ви витрачаєте на це свої сили, весь свій ресурс. Щось вас турбує. От в голові вулик, бджоли гудуть, не дають сили. Спати не дають можливості мислити адекватно, не дають вам насолоджуватися життям. Це страх подивитися, що відбувається, відкрити очі, страх вийти з зони комфорту, страх і невпевненість. А я можу, а в мене вдасться, а я відповідаю цим стандартам всім. Можливо, ну, що тут у вас страх, що у нас була перша карта гроші, вам не вистачить коштів, дорого, а я не впораюсь, а я не можу, а я, ну, не можу собі дозволити те, що хочу. Так, можливо, це йде мова, бо тут у нас була парна карта про стосунки, що не можу дати своїй коханій чи коханому того, що я хочу. Але це тільки ваші страхи. Щоб так не мучитися, проговоріть це, відкрийте очі, вийдіть вже з тої зони свого комфорту, з того ліжечка теплого. І, можливо, не так все страшно, як вам здається, тому що, дивіться, ви вже себе доконали. От дев'ятка мечів, дев'ятка посохів. Тобто це ще й вас виснажує, випалює, ви втомлені. Йдемо далі. Дивимося далі, що це таке. Повішений. Відпочиньте. Якщо якась ситуація отак вас мордує, повішений – це зупинка. Я приймаю, я медитую, я відпочиваю, я перевожу свій погляд на щось інше. Це інший ракурс, обнулення таке, коли міняється мислення, міняються погляди. От саме в стані спокою, знаєте, коли от з ніг от тут на голові людина стоїть, а це інший ракурс, інше бачення, інше мислення. Це позиція, коли працює голова. Не тіло, ми не бігаємо, не намагаємося на щось вплинути, а ми спокійно, в стані спокою, релаксу, медитації приймаємо цю ситуацію. І вона нам відкриється з іншого боку. Або повішений – це може бути щось зависло. Розумієте, якась ситуація, на яку ви не можете вплинути. Вона зависла і все. І оце вас мордує. Це вас отак виснажує, ви про неї думаєте. А також повішений – це може бути жертва. Ви жертвуєте заради когось собою. І ну, ви подивіться, і що це жертва вам в радість? Воно вас так мордує. Для чого таке робити? І особливо, якщо це стосунки, не потрібно, тому що ну, потім будуть претензії, все рівно ця жертва, вона не вартує, вона не виправдає ваших сподівань чи зусиль. І потім будете ви на себе злитися, і от ваш партнер буде злитися, що я не просив тебе жертвувати собою. І одні претензії залишаться. Тому краще от в тому повішеному знайдіть спокій, знайдіть заспокоєння. Ще одна карта. Туз пентаклів. Ну, якщо це у вас проблеми з грошима, оце так вас мучає, що ви не маєте чим розрахуватися, то оце можливість. З'явиться нова можливість. Туз – це пропозиція, це Всесвіт вам дає можливість, ідеї, партнерство, нову роботу. Йдемо далі. Ще в нас одна колода. Так, скорпіончики. Що тут у нас? Знову двійка кубків. Ого! Дивіться, дві двійки кубків. То карта, коли випадає два рази, вона наголошує. Зверни на мене увагу, я обов'язково програюсь.
То романтичний місяць буде гарантовано. Хто знайде свою половинку, літає, хтось знайде свою половинку, хтось одружиться, хтось освідчиться, хтось буде отримувати подарунки, хтось помириться, ну, хтось знайде партнера, бізнес-партнера, так, можливо, бо в нас були гроші, у нас був туз пентаклів, можливо, це бізнес-партнер. Але це те, що вам ще й в радість. Ну що ж, йдемо далі. Знов дев'ятка мечів, друга дев'ятка мечів. Ну, реально, у вас є, скорпіончики, щось, що вас мордує. Дивіться, дві одинакових карти. І це, швидше за все, стосується ось. Можливо, в когось трикутник не дає спокою, хтось сумнівається, чи я відповідаю стандартам, чи мені досить грошей. Можливо, тут йде мова про одруження, чи мені вистачить грошей на весілля. Що вас так мордує? Подивіться, дві карти. Тобто у вас реально в голові сидить такий страх, що пора відкривати очі, пора вставати, пора відганяти від себе тривоги, нічні кошмари, негатив і все решта, що вас так пригнічує. І вирішувати ці проблеми. Тому що взагалі це не проблеми, це тільки ваші страхи. Ще одна карта. Справедливість. Справедливість – це кармічна карта, коли все вирішується по справедливості. По справедливості важливо дотримуватися закону і порядку. І тоді все буде супер, буде на вашу користь. Це державні установи, можливо, ну от, одруження, розлучення, ось щось там, коли ви підписуєте контракт, засвідчуєте щось, документи якісь, ну от будь-які державні установи. І ну, що це вас пригнічує? Та дев'ятка мечів – це державні установи, де не можете ви взяти документи якісь чи отримати дозвіл, чи це ось, це партнер, щось у вас там не в порядку, чи це трикутник, і вас так це мордує. Справедливість – кармічна карта. Ви отримаєте по заслугам. Те, на що ви заслужили. Якщо ви були нечесні, ви отримаєте бумеранг. Бо справедливість – це ясність, це баланс. Дивіться, меч – це ясність, ваги – це баланс. Все має бути в балансі, не більше і не менше. Як ви, так і до вас. Тому ситуація вирішиться по справедливості. Не буде більше вас оце мордувати.
Ну, коли є причина, то обов'язково буде наслідок. Відповідальність. Киш, пошенько. Так що ваші страшилки закінчаться. От все це закінчиться, але по справедливості, якій залежить від вас. Як що посіяли, те і пожнете. Ну що, мої любі, я бажаю вам справедливого рішення, такого, щоб вас задовільнило, щоб вам було воно в радість. Бо дуже вже вас щось мордує, дуже ви вже себе виснажили. Я бажаю вам, щоб ця ситуація вирішилася, мої любі. Я бажаю мирного і спокійного місяця, вдалого, продуктивного, активного, так, радісного місяць, щоб був, пройшов в любові і з натхненням, в радість і в задоволення. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки, діліться своїми емоціями. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Люблю вас, обіймаю, до зустрічі. Па-па!